Ще від перших спроб Росії розірвати Україну на шматки я брала активну участь у гуманітарній та іншій допомозі, писала вірші про війну, передавала в зону АТО гуманітарну допомогу і збірки поезій зі словами підтримки. На титулі однієї з книг написала від руки нині легендарні строфи.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Що їх веде, і доброго, і злого? Де є та грань, хто люди, хто юрма? Пів України – сироти козацькі, од Лохвиці до самої Молдови. Пів України – то козацькі вдови, бо хто, як я, намучивсь на війні, тому життя підскочило в ціні.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбіє. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так тяжко через те.
The winds. Who has the wings doesn't need the ground. When land is missed, he'll fly around. Without fields, he loves the wheel. Without wife, still loves the life. We live on earth, we cannot fly, but from the birth we touch the sky. The humans fly when they just smile.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Це ж треба мати сатанинський намір, ще й в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
І Димер, Катюжанка, і Синяк сплюндровані поганською рукою ката. Без сліз, бо їх давно вже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата.
Історію ж бо пишуть на столі, ми ж пишемо кров'ю на своїй землі.
І щось в мені болить таке, що це і є, напевно, Україна.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
All in my life is called one word, Ukraine. It seems to me I'm blind for beauty here, and stop amazed when seeing all these wonders. Blue blue skies and fields, and what is more, all these are fresh and tender and so dear. Just simple things, those roads, sycamores. All in my life, Ukraine in one word, eternal beauty in its inner sense, inspire me to stop and speak to God.
Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель-побратим порушать тишу стогоном болючим.
Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: "Я живу! Я витримав оцих потвор-мутантів!"
Я впевнена, що напишу ще не один пронизливий вірш про нашу з вами нескорену, непереможну Україну.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть: кінець війні! Ми ворога здолали!
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.